Слухайте мене, слово зараз мені тут не говорить. Сидить Яценюк на прес-конференції, гніда, і каже, ось почніться вівторка, ми в Верховній Раді покажемо.
Хай
Падаль, гнилая падаль.
нормально, хай, хай що у кого є, показує. Завтра ми в дванадцять маємо бути тут.
А ви висловите свою думку стосовно вчорашнього дня? Я був, я був правий, скажіть, будь ласка.
Да, думка, дум, думка моя вчорашнього дня дуже проста. Це, в принципі, спрацьований кремльовський сценарій, називається «Кучма Гейт два». Яник, коли вже він став близько, там пішла команда, це явно ці агенти впливу російські.
А ви не знали про це?
Хто? Ми знали, ми цьому не можна було запавати.
Ви? А, я, а не можна було попередити? Я говорив вам, що не буде Майдану.
Ні, не можна було. Не можна було, бо ви сказали б, що ми продажний.
Ото мозком, вчора нас били, де ви були?
Слухайте, ви неадекватні, ідіть собі, пішли.
Ну чого він неадекватний? Просте запитання.
Що?
Просте запитання, дуже проста людина.
Дивіться, я вчора був на Майдані двадцять три години. двадцять три години. двадцять три години.
Ну от бачите, звісно.
То я вас не бачив.
І ще одна, да. Оце, власне,
А, я вас не бачив.
Запитайте оце.
одні із, із тих, хто продали Майдан.
А, так ти як, як Балашов.
Та ви ж казали без політики.
Да, як Балашов. Да.
Подивіться, люди, скажіть.
Подивіться, подивіться,
Люди, оце я продав Майдан, а оце його
Ну ви ж
подивіться,
зараз
казали без політики.
вас побили!
Ви ж казали без
Вас
без
політики.
побили!
прапорів.
Ви закликали.
Вас побили!
Оце ви так і зробили.
У мене є відео,
От іди,
Ваших дітей побили.
докази. У мене докази.
люди, іди, іди, іди людям говори, іди.
У мене докази є.
Його побили із-за цього.
Я зараз їду в Європейський Союз пояснювати Кбачука.
Ваших дітей побили, бо ви без політики хотіли.
Да. Оце, власне, один із запроданців.
Що є, то є. Це ви винні в тому, що...
Да. Він працює на адміністрацію президента.
Ви винні в тому, що дітей побили.
Мені говорили, що ти їбанутий, ти підтвердив.
Пан Рибачук, пан Рибачук, ви винні, що ваших дітей побили.
Отлично, Рибачук, все записалось.
Я це скажу на Майдані.
Да, будь ласка.
Через вас дітей побили, Рибачук.
Ви просто продажний. Продажний.
Бо він закликав без політики.
І один, і вони, вони продали теж Майдан.
Хай не закликає якийсь час. Не треба банду геть казати, не треба нічого. Це хороша влада. Давай, давай. А як можна без політики виграти?
Він, друзі, щоб ви розуміли, він працює на адміністрацію президента.
Не разом, разом. Просто на майбутнє хай знає. Я ж нічого проти не маю.